Перед переглядом відео переконайся, що сьогодні ти вже задонатив на зе ес у. Ця історія не раз обговорювалась та висвітлювалась в медіа, проте деякі випадки варто розглядати повторно, при тому, що людська пам'ять має властивість забувати інформацію. Ця тема варта нового погляду, щоб не допустити таких випадків в майбутньому. Хоча, беручи до уваги людську жорстокість, це неможливо, але ми можемо хоча б попередити появу таких звірячих випадків в сучасному житті. Зрештою, тут також варто проаналізувати і зміни в нашій правоохоронній системі, адже, як показує історія цього вбивці, через якого загинуло близько п'ятдесят дівчат, зокрема і через тодішні слідчі органи постраждало чотирнадцять незаконно засуджених чоловіків. Поліція і суд повинні захищати і встановлювати справедливість, а не калічити людські долі. дві тисячі шістнадцятий. Між шістдесятип'ятирічним росіянином Ткачом та двадцятичотирьохрічною росіянкою з Ярославля Єленою відбувається реєстрація шлюбу в Житомирській тюрмі номер вісім. Церемонія проходить в актовому залі колонії. Наречений одягнутий в тюремну робу, наречена, щоб підтримати коханого та не виділятись, у звичайній сукні. Церемонія закінчилась довгим побаченням. Пізніше у пари народжується дитина. В планах ще дві. Те, що новоспечений татусь вбивав та гвалтував дітей понад двадцять п'ять років, Єлену не турбувало. Лена, побачивши програму про Сергія Ткача, закохалася у нього ще в шістнадцять років. Що тут скажеш, ідеал чоловіка. Але давайте розглянемо детальніше. Їй сподобався чоловік у формі. Колишній міліціонер-криміналіст, котрого виганяють під час служби в Кемерово з забороною займати посади в органах та виключають з партії, тому що, навчаючись на криміналіста, сфальсифікував службові дані. Важкоатлет. Народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в місті Кісельов, ер еф. Він був четвертою дитиною в сім'ї. Батькам було не до виховання, оскільки весь час витрачався на роботу, а за дитячі проступки в сім'ї сильно карали. Одна з багатьох причин, чому люди стають маніяками та вбивцями – недостатня батьківська любов та жорстокі покарання. Сергійко ріс хворобливим та відлюдькуватим, а також мав субтильну тілобудову. Навіть деякий час спостерігався у психіатра. Але все ж почуття мав такі, що ж дані і всім. Хоча в нашому випадку вони специфічні. В сьомому класі він завів роман з молодшою на рік дівчинкою та хотів вступити з нею в інтимні стосунки. Проте дівчина, вихована в грізних радянських традиціях, відмовляла йому.
Ось і друга травма на фоні любови. Беручи все це до уваги, Ткач почав займатися важкою атлетикою. Навіть виграв у місцевих змаганнях. Але після серйозної травми змушений був залишити спорт, що також могло травмувати його психіку, як незадоволення маскулинних потреб на фоні дитячих комплексів. Проте в майбутньому спорт допоможе йому вбивати. Любитель тваринок. Після служби в армії він хотів поступити в Севастополь, але не вдалося. Медкомісія виявила у нього проблеми з серцем. Ще одна травма до маскулинності. Тоді він влаштувався на роботу по відлову собак. Ось тут і проявився його садизм. В той час, коли інші використовували для відлову відповідні засоби, Ткач користувався монтіровкою. Особливо йому подобалось знімати шкіру з тварин, котру він продавав для місцевих. Зрештою, пізніше у нього буде вірний пес, котрому він буде скаржитись і плакатись після кожного вбивства. Досвідчений сім'янин, Ткач мав двох дружин. З однієї мав дітей, з нею часто відбувалися скандали, аж до того, що Сергій під час такого інциденту забрав сина і втік в інше місто. Проте хитрістю дружина забрала дитину, а Ткача на декілька днів забирають у відділок. Прихильник здорового способу життя. Будучи в першому шлюбі, він влаштувався працювати на залізну дорогу, де став пити. Його особистий рекорд був випити пляшку горілки за тринадцять секунд. Перед кожним вбивством він випивав дві склянки горілки, закусуючи дімідролом. Вольова, сильна людина. Після затримання він панічно боявся смерті, хоча хотів показатися потужним, кажучи, що навіть якщо закриють в камері зі спортсменами, то трьох він забере з собою. Проте це лише слова. Під час слідчого експерименту в Павлограді люди хотіли його лінчувати і майже перекинули мікроавтобус з Ткачем у середині. Після цього він вимагав бронежилет та посилену охорону в подальших слідчих діях. Дійшло навіть до інциденту на кладовищі, де він побачив процесію та сказав міліції, що серед людей є кілер, щоб убити його. Чоловік усього нестримно боявся, але завжди хотів здаватися сміливим. Ткач не любив, коли його називали сексуальним маніяком. Гвалтівник – так, вбивця – так, але не сексуальний маніяк. Знав собі ціну. Писав мемуари про своє життя та хотів продати їх Спілбергу за п'ять мільйонів доларів. На інтерв'ю з собою також любив ставити височезні ціни. Вважав, що він рано чи пізно вийде на волю. Вважав, що передбачив свою долю, що закінчить своє життя в психіатричній клініці. Лікарі ж визнали його осудним, хоча в той же час твердили, що застосування примусових заходів медичного характеру Сергій Ткач не потребує. Йому властиві такі індивідуально-психічні особливості, як сильно виражений егоцентризм, емоційна холодність, уразливість, мстивість та нездатність до встановлення тривалих теплих відносин, а також підвищена злісність, дратівливість та агресивність.
Хоча дехто вважає, що у нього був комплекс Герострата. Вбивав заради слави, оскільки сам казав, що хотів перевершити Чикатіло. Він убивав, щоб бути найкрутішим серед убивць. У психіатрії є навіть таке поняття – синдром Герострату, коли людина вчиняє злочин для того, щоб прославитись. Ткач віддавав звіт у своїх діях і лікування не потребує. Як і більшість маніяків, він емоційно холодний, мстивий, з підвищеною злісністю, агресивністю та сильно вираженим егоцентризмом. Саме такі риси характеру формують серійного вбивцю. Він сам зізнався у скоєних ста вбивствах, проте доведено було сорок. Це дуже засмучувало Ткача. Проте відомо, що часто засуджені довічно зізнаються у нових справах, тому що їх переводять у СІЗО, де умови утримання кращі, ніж для довічників. Що ж, ідеал у Єлени був, ідеал хоч і з недоліками, але з якими можна змиритись. Закохалася вона в нього в свої шістнадцять. Ідеальний вік, щоб бути однією з його жертв. Вона написала йому листа, де запропонувала познайомитись і спілкуватись. Він погодився, одразу ж пропонував їй приїхати до нього в гості і в кожному листі наполягав на цьому. Єлена згадує, що спонукало її.
Для мене це було, можливо, як якийсь фільм жахів. Ти розумієш, що це не з тобою відбувається, але в той же час це цікаво. Навіть, можливо, якесь жахливе відчуття було спочатку, хоча я захоплювалася. Захоплювалася саме схожими історіями, стежила, знала, що є персонажі набагато страшніші за нього.
В кінці кінців вона погодилась зустрітись з ним, хоча боялася не підійти йому по зовнішності чи інтелекту. Але весілля зіграно, він став її законним чоловіком, і вона сказала:
Добре, що жінки його бояться. Для мене менше конкуренції.
тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Крим. Дзвінок в міліцію. Я вбив та зґвалтував дівчину. Приїжджайте. Мужчина, назвіться. Мовчання. Мужчина, протрезвійте. Отож, після сварки з першою дружиною Ткач випив дві пляшки вина і пішов гуляти. Побачивши по дорозі дівчину, напав на неї ззаду, передавив сонну артерію, а коли вона не подавала ознак життя, зґвалтував її. Він дійсно зателефонував в міліцію. Проте зневажливе ставлення чергового до важливого повідомлення закладе в підсвідомості маніяка безкарність. Та й слідчі в цілому його не знайшли. Залишитись в Криму Ткач не захотів. І поїхав в Павлоград, де в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році одружується, в нього народжується донька. Проте Ткач пам'ятав смак крові на язиці. Бажання вбивати не зникає, і він продовжує. Проте вирішує він вбивати не лише жінок, а й дівчаток. Цілком ймовірно, що тут могло зіграти роль те невдале кохання шкільних років.
Наступною його жертвою стає трирічна дівчинка, котра йшла до музичної школи. Він затягнув дівчинку на закинутий маслозавод, де задушив та зґвалтував. Забрав у неї зошит і годинник. В майбутньому він надалі збиратиме трофеї з жертв. Класична поведінка маньяка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році він убиває восьмирічну Олю Шувалову. Батьки бачили, як дівчинка зайшла в під'їзд, проте до квартири не дійшла. Весною в річці знаходять тіло двадцятирічної дівчини. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Ткач вчинив зґвалтування одинадцятирічної Валі Осинної в селі Варварівка та сімнадцятирічної дівчини в Павлограді. В червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вбивство дев'ятирічної і зґвалтування дванадцятирічної дівчинки в місті Тернівці. В квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було дві п'ятнадцятирічні жертви в Павлограді. двадцять восьмого липня того ж року восьмирічна Оля Світлична поїхала на велосипеді в магазин по хліб і не повернулася. Під вечір в лісопосадці лише за триста метрів від будинку було виявлено її тіло. Цього ж літа в серпні Ткач вчинив ще одне вбивство дев'ятирічної дівчинки. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році знову три жертви. Дві дівчинки вбиті, одна зґвалтована. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому – чотири вбивства неповнолітніх, в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому – три вбивства, в дев'яносто шостому – два вбивства, в дев'яносто сьомому – три вбивства, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році – два зґвалтування і три вбивства, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році було виявлено два тіла. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році скоїв вбивство в Харківській області, де нібито виявився випадково на одному з вокзалів. На відтворенні обставин події Ткач розповів слідчим, що добряче випивши, безцільно йшов тополиною алеєю повз цвинтар і випадково зустрів дівчинку. Власне, той цвинтар, де він бачив кілера, як йому здавалося. У двохтисячному Ткач перебирається до Запорізької області, бо його дружина Людмила отримала посаду заступника директора олійного заводу. У дві тисячі третьому році в місті Пологи Ткач вчинив зґвалтування і одне вбивство. У дві тисячі четвертому році жорстоко розправився з двома дівчатками – Оленою Кириловою та Юлею Литовченко. Влітку дві тисячі п'ятого року з'явився перший свідок, який запам'ятав, як виглядав злочинець. вісімнадцятирічній Ользі Топаловій однією з небагатьох вдалося вижити після нападу. Вона втратила свідомість, і Ткач вирішив, що вона мертва, і зґвалтував її. Дівчина розповіла, що нападник був з вусами і приїхав на велосипеді. За її описом був складений фоторобот передбачуваного злочинця. Після цього в Пологах були вбиті ще дві школярки – чотирнадцятирічна Альбіна Ноздрина і Марина Михайлюк.
Останньою жертвою стала дочка сусіда, дев'ятирічна Катя Харуджія. Після вбивства Ткач прийшов на її похорон. Злочин було скоєно майже поруч з будинком, на березі місцевої річки, де дівчинка засмагала зі своїми друзями. Коли третьокласниця пропала, знайшовся свідок. Місцевий житель і товариш по службі Сергія Ткача повідомив в міліцію про те, що бачив, як той купався з дівчинкою і її однолітками. І це лише офіційно доведені вбивства. Як ж Ткачу вдавалося так довго ховатись від правоохоронних органів? По-перше, все ж він був криміналістом. В свій час я мав четвертий рівень допуску до цілком секретних матеріалів, у тому числі й до справ про вбивства. Я читав їх, і я знав, як шукатимуть, на що звертатимуть увагу. Я все знав. Наприклад, маніяк у більшості випадків душив жертв саме перед зґвалтуванням, щоб вони не залишили слідів на ньому. Обов'язково користувався презервативом. Усі речі жертв, на яких могли залишитися відбитки, Ткач забирав із собою. Їздив маніяк на велосипеді або йшов з місця злочину залізничними шпалами, обробленими креозотом. Знав, що собаки в цьому випадку не візьмуть сліду. Та й убивства намагався чинити неподалік зупинок та залізниць. Сподівався, що підозра впаде на приїжджих або далекобійників. По-друге, бувши під слідством, він заявив, що одним із стимулів вбивств для нього було бажання довести повну профнепридатність оперативників. Зараз знаю, що з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року я перебував в оперативній розробці міліції Павлограда та області за цими злочинами. Мене неодноразово допитували також співробітники прокуратури області, міліцейські капітани. Може, вони нині по тутешніх поверхах ходять у званні полковників. Їм зараз має бути соромно. Тобто мене за підозрою в тих злочинах затримували, але я приносив гроші. Будував таку версію, що мене відпускали відразу. Потім я усамітнювався, пив ночами і розмовляв зі своїм собакою. І знову здійснював. Я хотів остаточно показати ем ве ес, що вони не вміють працювати, а тільки горілку жерти і затримувати п'яниць. Я бачив, звичайно, що там на озері кругом люди, і що мене спонукало вбити дівчину, не знаю. Просто не знаю. Я затягнув її під корч і втопив там. Звір, таких в природі немає. Так можу себе охарактеризувати. Щодо слідчих, від безкарності Ткач нахабнів настільки, що не боявся нападати просто під носом у оперативників. Якось знаючи, що в лісосмузі на нього чекає засідка, маніяк спокійно дочекався, поки міліціонери підуть на обід, а потім прямо на місці їхнього чергового посту вчинив черговий злочин. Як я згадував вище, доблесна міліція вибивала зізнання і ув'язнила таких людей. Ігор Рижков – десять років, Олександр Чудних – десять років, Валерій Коршун – п'ятнадцять років, Володимир Світличний – найтрагічніша доля, оскільки був звинувачений в вбивстві власної доньки, а заяву під тиском міліції написала на нього дружина. Повісився в СІЗО.
Микола Марсуєнко, закритий в психдиспансері. Загалом чотирнадцять чоловік, з них чотирнадцятирічний дядько однієї із жертв – Яків Попович. Навіть намагалися звинуватити у вбивствах інваліда, котрий через хворобу свою не міг піднімати руки. Піймала Ткача, на жаль, не корумпована бездіяльна міліція, а місцеві. Все ж ніхто не залишиться безкарним. Під час затримання він був спокійний і сказав: «Я чекав на вас двадцять п'ять років». Завдяки своїм армійським навичкам в галузі аерофотозйомки, маніяк з дивовижною точністю креслив на папері план місцевостей, де скоїв злочин. Він розповідав слідчим, що ніколи не планував вбивства. Йшов на них або в стані алкогольного сп'яніння, випивши горілки з димедролом, або в моменти свідомості. У мене немає вигляду людини. Я все пробував у своєму житті. І ось на тлі цього доведення себе до стану сп'яніння це штовхнуло мене на скоєння звірячих убивств. Я хочу полегшити собі життя, позбавитися свого вантажу, який я зробив в області зла. Я хочу позбутися, щиро зізнатися, щоб спокійно піти в інший світ, говорив Ткач слідчим. Коли його питали, що якби це зробили з його дітьми, він казав: я б їх відслідковував, я б їх вбивав повільно, я б здирав з них шкіру, не надіючись на правосуддя. У нас воно діє довго. Я б знищив. Я ж маньяк. Щодо міліції ще одна сумна деталь. Сергій Ткач – один із найхитріших маніяків світу, йдеться у його справі. Якось він повертався з чергового вбивства. У кишенях лежали речі жертви. Назустріч йшов патруль міліції. Ткач забіг у сільський туалет і почав мастурбувати. Міліціонери подумали, що онаніст не може бути маніяком. Ткачу дали довічне. дві тисячі п'ятнадцятий. Єлена розповідає, що було перед зустріччю з коханим.
Перед побаченням мене запросив до себе начальник поговорити. Я, в принципі, знала, що він говоритиме, але, чесно, поворот розмови був доволі несподіваним. Мене раптом запитали: у вас усі родичі живі? Ну, говорю, хтось живий, хтось помер, а що? Виявляється, вони мали свою версію, чого я вийшла заміж за ув'язненого. Можливо, хтось із моїх близьких постраждав від його рук, і я хочу помститися. Таке ось цікаве питання. Я пояснила, що жоден родич ніколи в Україні не жив, і я сама вперше сюди приїхала. Вони: а що вас з ним пов'язує? Кохання, відповідаю, стосунки більше нічого не пов'язує. А ви знаєте, скільки йому років? Так. А ви знаєте, за що він сидить? Вам не страшно? Ні, не страшно. І все-таки, якщо ви хочете помститися, скажіть, ми вас зрозуміємо. Начальник ще запитав. А що, у вас в Росії немає молодих хлопців? У мене досі в голові ця фраза. Кілька разів уточняв. Ви точно йдете до нього побачити? Так, кажу, я точно йду. А потім першу добу нам із чоловіком влаштували таке невелике пекло. Перевіряли щогодини.
Листопад дві тисячі вісімнадцятого. Ткача знайшли без свідомості у камері біля п'ятнадцятої години. Йому викликали швидку, проте це нічого не дало. О дев'ятнадцятій п'ятнадцять констатована смерть. Адміністрація тюрми намагалася зв'язатись з його родиною. Єлені, з котрою одружився, відправили лист в місце тимчасової реєстрації у Рівненській області, але вона не приїхала. Трагічна історія кохання. На похороні не було нікого. Пологівського маніяка поховали на Житомирському цвинтарі у секторі для невпізнаних небіжчиків. Доньку у Єлени забрали її батьки і виховують самі. До речі, її батько психіатр, а мати – медсестра. Рідні жертв кривавого вбивці бажають йому тільки одного – не мати спокою і на тому світі. Дивовижно, як мало потрібно, аби загубити стільки невинних душ. Один монстр, недосконалість системи, а точніше бездіяльність її ланок, призвели до величезного горя. На жаль, цей випадок не унікальний і, здається, не останній. А якби ж тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в Криму, черговий би адекватно зреагував на той дзвінок, можливо, жертв було б набагато менше. Бережіть себе і пам'ятайте, що темряви не варто боятись. Варто боятися тих, хто ховається у ній.